З мого серця зросте молоденька тополя, зашумить зеленолистом під вітром рвучким. Тоді вирветься муза на вольную волю і забуде мене, буде з іншим, а з ким. Може, буде дівча молоде і наївне, її вірші, звичайно, усі про любов. Хай же небо над нею спокійне і мрійне, а на білій кофтині лише квіти, не кров. Але ні, хай це буде юнак із моїми очима, відчайдушно, як я, він любитиме світ, і хай буде у нього кохана дівчина, і хай яблуко райське впаде їм із віт, в ньому сила і мудрість мого народу, що ти мусиш, поете, як прапор нести. Це високе призначення і нагорода, чи лаврові вінки, чи розп'яття хрести.